Вправа сімсот тридцять один. Виразіть у тоннах. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Спочатку треба виразити у тоннах один кілограм. Ну що ж, якщо ми пригадаємо, що в тоні тисячу кілограм, то виходить, що кілограм – це тисячна частинка від тони. Так і пишемо, що треба одну тонну поділити на тисячу і дописуємо тони. Ну і давайте в дужках напишемо чому, тому що одна тонна – це тисячу кілограм. Є. Ну що ж, триста двадцять сім кілограм. Якщо триста двадцять сім кілограм, то таких частинок по один кілограм треба взяти триста двадцять сім, то це буде дорівнювати триста двадцять сім тисячних частинок від тони. І ще раз можемо записати чому. Тому що одна тона – це тисячу кілограм. Так? А тоді один кілограм. Знову напишемо, що це одна тисячна частинка від тони. Є. Далі п'ятдесят вісім кілограм, ну аналогічно. Тоді таких частинок по одному кілограму треба взяти п'ятдесят вісім. То ми пишемо, що це буде п'ятдесят вісім тисячних частинок від тони. Записуємо в дужках чому? Бо одна тона – це тисячу кілограм. Так, тоді один кілограм – це одна тисячна частинка від тони. Є. Ну і один центнер. Ну, центнер. Пам'ятаємо, що у нас в тоні десять центнер. Тоді один центнер – це треба тонну розділити на десять однакових відрізків. Тобто це буде одна десята тони. Пишемо одна десята тони. Чому? В дужках запишемо, що одна тона – це десять центнер. Є. Ідемо далі три центнери. Ну, аналогічно таких частинок треба взяти тоді три, то це буде три десятих тони. Пишемо три десятих тони. Ну і в дужках запишемо, що одна тона – це десять центнер. Так, а тоді один центнер – це одна десята від тони. Ну що ж, ось таке завдання про одиниці маси та дроби. На цьому вправу завершено.